сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уявляєте, вночі пішов дощ, хоча вчора вдень було, ну так, доволі морозно. А вночі пішов дощ і все. Сьогодні в нас знову весняна така погода. Зайшла в Аврору подивитися, що є з розпродажу, з новорічної тематики. І знайшла, ну, а взагалі зайшла щось з новорічного посуду подивитись, може є якісь розпродажі. Бо дуже гарно виглядає зірочка під кутю. Але немає все вже. Зайду зараз придбаю корм рибкам.
Можно я поеду назад? Можно поеду?
Почали вже викидати ялинку. А я зараз хочу ще в хімію зайти, в мережу. Там недорогий дощик білий. Тут, до речі, конверти. Дуже така ціна приваблива. Знову понабирала всього, всяких прикрас. Радію. Я завжди так роблю. Як оце закінчуються свята новорічні, починається розпродаж. Я отак ось придбаю багато новеньких іграшок, різних прикрас, а потім на наступний новий рік в мене завжди нові новорічні іграшки, прикраси. Настрій такий підіймається. Чому би ні? Чому би не зекономити? Так гарно прикла... прикрасили новий рік цей наш новий магазин. Зараз покажу.
Ось тут недорога оливкова олія.